І давайте подивимось карту вашого завтрашнього дня. Що вам треба пробудити всередині себе, яку саме силу для того, щоб завтрашній день був максимально успішним. І так, у нас ось така карта. Карта достатньо важка, але якщо ми говоримо про силу, це означає, що у вас є сила відкинути від себе те, що вам не потрібно, відкинути від себе те, що віджило своє. У вас є можливість побачити, де саме, з якої сторони збирається гроза, і зробити саме ті дії, щоб уникнути якоїсь катастрофи, щоб не потрапити під цю грозу, щоб убезпечити себе. Скоріш за все, у минулому ви дуже багато чого прожили в емоційному стані, в емоційній сфері. І зараз цей досвід, який зробив вас дуже-дуже сильною особистістю, вам допоможе вийти на новий рівень. Резонує? Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Буду вдячна вам.